Будемо з газом. Попри руйнівні обстріли енергетичної інфраструктури, українські газовики не лише продовжують видобуток на існуючих свердловинах, а й успішно бурять нові, причому на рекордні глибини. За останні півроку вітчизняне Укргазвидобування запустило одразу 14 потужних свердловин, кожна з яких щодня дає більше сотні тисяч кубометрів блакитного палива. При цьому навіть в умовах війни газовики встановлюють рекорди з темпів буріння. Наскільки швидко працюють наші бурові та скільки газу дадуть нові свердловини, дізнавався Олексій Савіцький.
32 тисячі 400 метрів. Стільки за місяць не бурили навіть до повномасштабної війни. Натомість цьогоріч у квітні буровики Укргазвидобування встановили новий рекорд місячної проходки. Всього ж за перше півріччя українські газовики пробурили аж 157 тисяч метрів. Таких темпів не було останні 15 років.
Група «Нафтогаз» постійно працює над збільшенням українського видобутку газу. В цьому є три ключових чинника. Перше – це професійність команди. Друге – це пришвидшення буріння свердловин. І третє – це використання нових сучасних технологій.
Кожна тисяча метрів нових свердловин – це надважливий вклад у енергобезпеку держави. Тож газовики, зокрема на сході країни, викладаються на повну, попри всі складнощі війни, включно з обстрілами і руйнуваннями виробничих об'єктів.
Незважаючи на фактор війни, на зовнішні умови, досягнуто найвищого добового рівня видобутку. І ми продовжимо підтримувати тенденцію до зростання. Ми збільшили обсяги експлуатаційного буріння на діючих родовищах та нарощуємо ресурсну базу на нових родовищах.
Це при тому, що деякі об'єкти на деокупованих територіях були буквально всіяні мінами, розповідають газовики. Щоб продовжити розвивати перспективні родовища, їх довелося ретельно розміновувати.
Територія родовища була щільно повністю замінована. В радіусі метра, да, поряд міна була біля міни. Дякуємо нашим захисникам, які проводили розмінування.
Результатом важкої праці газовиків за останні півроку стали вже 14 потужних свердловин, кожна з яких щодоби дає країні понад 100 тисяч кубів нового газу на добу. А показники чотирьох із них взагалі сягають ще вищих рекордних значень.
Маємо свердловини, які нам дають рекордні дебіти 400-500 тисяч кубів. Ми свердловини такого масштабу не бачили вже кілька років, да, там 3-4 роки.
Паралельно газовики шукають, де буритимуть далі, адже існуючі родовища поступово виснажуються і потрібно розробляти нові. З цією метою на заході країни проводять наймасштабнішу в історії галузі 3D-розвідку, а на сході газовики бурять значно глибше, аніж раніше. Днями успішно завершили найглибшу в історії Укргазвидобування розвідувальну свердловину в 6600 метрів. Таким чином «Нафтогаз» наполегливо наближається до поставленої мети.
Наша мета – забезпечити українців газом українського видобутку. І я впевнений, що в цьому році це відбудеться вперше в історії України.
Олексій Савіцький, Тетяна Досяк та Ігор Тамбієв. Факти ICTV. Єдині новини.